Не знаю, чи чернушка весну відчула, не хоче заходити в приміщення. На дворі така холодіна, лежить на соломі, трясеться. Ось підліток тут прийшов, зараз примоститься. Сонечко то є, то немає, а виходите. Боже, доця, ти кусочок хлібчика десь знайшла, да? Ось оця бригада у нас. Жоржик у нас такий грозний песичок. Жоржик гарчить і заховався. Воно Ейрочка і миша виглядає. Миші повадки всі миші. Її назвали мишею, це її ім'я. Вона миша в тілі собачки. Да, Жоржик? Да? Воно і Ейрочка така красотка, ну сама з них ляклива. Та й Жоржика смілим не назвеш. А ця мишка така любознательна, вона все хоче подивитися, пощупати, така сама з них малесенька. Воно, наші льготчики всі виляглися, і Люся біля них. Та мені ж треба вже тих буйних випускати, Пашу, Сніжинку. Вони ж вас щас знесуть. Воно, доця, дивіться, радіє. Ти теж весну вже чуєш? Весну відчуваєш? Дивіться. Ну, щасливі собаки, що їм треба? Не голодні. Людина два рази на день приходить, то я, то ще хтось інший. Ліза, а що ти на забор даже не полізла? Ось Ейра гавкає на доцю. Така смілива, як я відійшла. Ліза, а що ти бродиш така якась? На забор не вискакуєш, а? То, що їх мало. Зараз трошечки добавлю. Дуже дозіровано, бо зносять з ног. А зараз слизько, то <laughs> мені потрібні руки, ноги цілі. Вклалася все, Ейра і ці. Ну, трошечки, звісно, зараз поприбираємо. Вибачте, що так спочатку зйомка, а потім уборка. Ну, я думаю, ви всі розумієте. Гарчимо.